Очікується великий наступ на Донеччині. З неї краще виїхати, і що швидше, то краще. Про це мешканців просить місцева влада. Людям властиво чекати до гострої фази війни і лише потім їхати. Це відбувається і відбувалося повсюдно, коли починається десь війна або якісь катаклізми. Особливо старе покоління, воно взагалі нікуди не хоче їхати і лишається. Їдуть завжди найчастіше молоді, а своїх батьків, дідусів, бабусь залишають. А потім відчувають вину за те, що залишили батьків там. Це відбувалося регулярно у всіх війнах. І це причина таких великих втрат мирного населення. Беззбройним воно лишається в окупованому місті, а потім його знищують. Послухайте велику статтю, присвячену темі зброї для населення, і ви зрозумієте, чому безоружному мирному населенню краще виїхати, якщо воно не здатне себе захищати зі зброєю. Посилання буде в описі. Буча, Гостомель, Маріуполь – тому підтвердження. Бути мішенню для озброєних до зубів убивць – у цьому є допомога окупанту. Він виконує злочинні накази та відрахується начальству про успішне знищення населення України. Беззбройний мирний житель – скарб для насильства, катування, безкарного звірського поводження. Якщо у вас немає зброї, то ви з легкістю можете стати жертвою якогось вбивці, який зав'яже вам руки, а потім застрелить. Якщо ви чоловік, але не якщо ви жінка, то цим справа не може не закінчитися. Бігати по своєму місту без зброї, в паніці при обстрілах і давати зав'язувати собі руки озброєним убивцям. У цьому нічого немає, крім допомоги фашистам. Слухайте промову Байдена, в Україні відбувається геноцид. Геноцид – це навмисне знищення цілого народу. Це говорить багато про що. Це означає, що якщо вдруге ви не зможете чинити опір, ніхто вас шкодувати не буде. А тепер згадуйте євреїв та німецьких фашистів. Ось це саме геноцид. Поки вони були беззбройні, їх знищували днями та ночами, без зупинки. І тільки коли єврейський народ дозрів до будь-якого опору, цей процес сповільнився. Ось чому в цій війні проти фашистів 21 століття найважливіше – це опір. Щоб російські військові не змогли закінчити розпочати, повністю завершити геноцид. Зустрічайте фашистів зі зброєю або збережіть собі життя. Ви є українським народом, який має зберегти свій етнос. Якщо проти вас чинити геноцид, то й український народ не буде. У окупантів завдання – геноцид. Тому здійснювати проти них мітинги з плакатом немає сенсу. Як окупанти зустрічають людей із плакатом, весь світ уже побачив. Пострілами із гранатометів. У спробі зберегти свій місто, ви віддасте і своє місто, і віддасте їм на заїдання своїх дітей, батьків, друзів. Або зі зброєю проти окупанта, або надайте воювати з окупантом тому, хто має цю зброю, наприклад, армія. Іншого варіанту немає.